Доброго дня всім. Фізкульт, привіт. Шановні присутні, шановний Іване Петровичу, сьогодні ми зібралися у залі міського будинку культури, щоб підвести підсумки футболу сезону дві тисячі шістнадцятого року, вручити заслужені нагороди кращі з кращим з кращих, виразити подяку всім, хто додав зусилля у розвиток футболу у нашому місті. Я з гордістю констатую, що футбольний сезон дві тисячі шістнадцятого року для нашого міста був успішним. Участь у фіналі Кубка Закарпатської області, завойовані звання віце-чемпіонів області, чемпіонів області серед юнацьких команд вищої ліги, завойований суперкубок з футболу – ось неповний перелік футбольних трофеїв нашої міської команди. Тож дозвольте мені від імені Виноградівської міської ради, її виконавчого комітету, особисто від себе щиро привітати футболістів, тренерів, керівництво команди, меценатів та спонсорів, вболівальників з успішним завершенням футбольного сезону дві тисячі шістнадцятого року та завоюванням високих спортивних трофеїв. Міцного вам здоров'я, великого особистого щастя та нових спортивних здобутків. Шановні присутні, всі ми розуміємо, що за високим, за високими званнями, цінними спортивними трофеями стоїть напружена, тривала, кропітка робота футболістів, тренерів, керівництва команди. Але стає вона ефективною при створенні належних умов для тренувань, проведення матчів. І такі умови спільними зусиллями міської ради, меценатів, спонсорів були створені. В кінці минулого року <clears throat> ми збудували зрошувальну систему на Юності. В цьому році провели капітальний ремонт на цьому же стадіоні. Завершено розробку проєктно-кошторисної документації по будівництву футбольного поля з синтетичним покриттям на стадіоні «Пластмасовик» і проходить проєктування взагалі реконструкції стадіону «Пластмасовик». <clears throat> Є ще бага-, ряд багато інших напрацювань по зміцненню матеріальної бази спортивних об'єктів. І у їх реалізації найактивнішу, найактивнішу участь приймають депутати наші різного рівня, спонсори, меценати. Велика подяка їм від спортивної громадськості, вболівальників і всіх мешканців міста Виноградів. А зараз дозвольте вручити подяки Виноградівської міської ради нашим меценатам, спонсорам.
Депутату Закарпатської обласної ради Поляку Владиславу Миколайовичу за вагомий особистий внесок у розвиток футболу в місті Виноградів, активну підтримку еф ка «Севлюш» та з нагоди завоювання клубом звання віце-чемпіонів області та Суперкубка Закарпатської області з футболу. Подяка Виноградівської міської ради висловлюється депутату Виноградівської міської ради Мотруничу Івану Івановичу, президенту нашого футбольного клубу, за вагомий внесок і взагалі за все, що він робить за наш футбол і за нашу команду. Подяка Виноградівської міської ради висловлюється депутату Виноградівської міської ради Фізеші Йосипу Йосиповичу за вагомий особистий внесок у розвиток футболу в місті Виноградів і активну підтримку еф ка «Севлюш». Дозвольте вручити подяку Виноградівської міської ради меценату, спонсору, депутату Виноградівської міської ради Мелеганичу Василю Васильовичу за вагомий особистий внесок у розвиток футболу у Виноградові. Подяка Виноградівської міської ради висловлюється фінансовому директору ес пе «Сандерс Виноградів» Розенталю Єфіму Германовичу за вагомий особистий внесок у розвиток футболу в місті Виноградів, активну підтримку еф ка «Севлюш» із нагоди нашого свята. Подяка міської ради висловлюється Виноградівською міською радою депутату Виноградівської міської ради Товт Олександру Олександровичу за його внесок у розвиток футболу, за ту активну підтримку команди, за те, що вони роблять, підбадьорюють наших вболівальників, і які, що веде до перемоги команди.
Подяка висловлюється приватному підприємцю Довбак Юрію Юрійовичу за вагомий особистий внесок у розвиток нашого футболу і активну підтримку Ф К «Севлюш». Подяка висловлюється Погріляку Михайлу Юрійовичу за вагомий особистий внесок у розвиток футболу у місті Виноградів, активну підтримку Ф К «Севлюш» та з нагоди завоювання клубом звання віце-чемпіонів та суперкубка. Так, і подяка Виноградівської міської ради висловлюється приватному підприємцю Фозекошу Йосипу Йосиповичу за особистий вагомий внесок у розвиток футболу, активну підтримку Ф К «Севлюш». Ще раз святом всіх вас і дальніших успіхів. Слідуючий рік у цьому залі повинні сидіти не тільки юноші чемпіони, а й доросла команда.